Вітаю вас, діти! І пропоную сьогодні пограти зі мною у гру «Що зайве?». Вам необхідно із запропонованих малюнків визначити, який зайвий і чому. Якщо ви готові, розпочинаємо. Що тут зайве? Зайвий годинник, тому що це прилад для визначення часу, а обручка, кольє й діадема – це прикраси. Граємо далі. Зайвий жук, бо це комаха. Калина, коровай та рушник – це українські обереги. Тут зайвим є крісло, бо це меблі. Кастрюля, чайник і сковорідка – це посуд. На цьому малюнку зайвий баклажан, бо це овоч. Виноград, слива і персик – це фрукти. На цьому малюнку зайвий гребінець, бо це предмет по догляду за волоссям, а решта то іграшки. Тут зайва будка – це будинок для собаки, а гніздечка та шпаківня – це будинки для пташок. На цьому малюнку зайвий двоповерховий будинок, бо це помешкання для людей, а решта – для тварин. Тут зайвий рак – це істота, яка живе у річках і ставках, а дельфін, акула і медуза – це мешканці морів та океанів. На цьому малюнку є зайвою ракетка з м'ячиком, бо це спортивне знаряддя для літніх ігор, а решта для зимових. Тут зайвим є їжачок, бо це дика тварина, а корова, коза й вівця – це свійські. Тут зайвим є інформаційний знак, а решта – попереджувальні. А що тут зайве? А зайва сковорідка, бо це посуд, а рушник, зубна щітка і гребінець – це предмети гігієни. А тут зайвою є ручка, бо це канцелярська належність, а ніж, виделка і ложка – це столові прибори. А тут, діти, підказуйте, що зайве? Так, яблуко, бо це фрукт, а томат, кукурудза і гарбуз – це овочі. Діти, а що тут зайве? А зайвий лимон, бо це плод, а полуниця, малина і агрус – це ягоди.
На цьому малюнку буде зайвий півень, бо це свійський птах, а фламінго, пінгвін і пелікан екзотичні. А тут, я думаю, ви дасте відповідь дуже швидко, бо зайвим є кіт. Він свійська тварина, а решта дикі. А ось тут, мої любі, поміркуйте, хто може бути зайвим? А відповіді надішліть. Сонечки, ви просто супер! Тож відпочивайте і до нових зустрічей!